По всій Україні, не тільки в Луцьку взагалі не було ніяких генераторів. По тому, що ми дорожче купили, він сам себе відмінив. Ні, він думав, що поставить товар, потім передумав його постачати, комусь продав. І вийшла ситуація, що сама система prozorro його відмінила, і взяли, і ми вже розглядали наступного учасника, який підтвердив нам інформацію, що в нього даний товар є в наявності, і ми вже по ньому якби і укладали договір.
На жаль, можна. На сьогоднішній день замовники, просто укладаючи договір без проведення процедури закупівлі, мають право оприлюднити звіт про договір про закупівлю, що ми уклали договір щодо закупівлі чогось на суму таку-то з таким-то, таким-то підприємцем. І все. Сам договір в систему prozorro можна сьогодні не завантажувати. Мені це теж не дуже подобається, я би хотів бачити більше інформації в системі prozorro про закупівлі, але ми не можемо сказати, що це є порушення. Тому розуміємо, що це можуть бути ризики різних корупційних зловживань в цій ситуації.